Вітаю! Сьогодні будемо писати знак плюс-мінус в текстовому редакторі Microsoft Office Word. Розглянемо два способи написання цього знака. Перший спосіб спрацює не лише в Word, а й в будь-якому текстовому редакторі, наприклад, у звичайному блокноті. І так, спосіб перший. Натискаємо клавішу Alt та пишемо на цифровій клавіатурі нуль один сімдесят сім. Готово. Знак плюс-мінус написаний. Аналогічно в блокноті. Якщо у вас немає додаткового блоку цифрової клавіатури, то спробуйте використати спосіб номер два. Переходимо у Вставлення, Символи, інші символи. Пишемо навпроти код символу у поле нуль нуль б один. Наш знак плюс-мінус автоматично при цьому стає активним. Все, що потрібно зробити, це натиснути на кнопку «Вставити». Після цього вікно можна закрити. Можна написати набагато швидше. В будь-якому документі пишемо цей же самий код нуль нуль б один. Далі, не роблячи ніяких пробілів, натискаємо клавішу Alt та, тримаючи її, натискаємо англійську клавішу X. Ось такими двома способами можна написати знак плюс-мінус.